Дорогі друзі, я хочу вам щиро подякувати. Отут, я розумію, зібралися небайдужі наші громадяни, небайдужі за долю України. Це питання, яке сьогодні прикувало нашу увагу, це питання буття українців, бути чи не бути українській державі, бути чи не бути українській нації на своїй землі. Скільки б нам не доводилося боротися, але ми не можемо дозволити тим мародерам, які прийшли сьогодні до влади, намагаються розтягнути найдорожче, вкрасти українців українську землю. Цього допустити ми не маємо права. Скільки б нам не довелося боротися, ми маємо пам'ятати, що ми не можемо, не будемо і не дозволимо цього зробити. Якщо влада буде опиратися, то я думаю, що ми з нею розпрощаємося. Боротьба буде нелегка, тому що це боротьба за колосальні багатства, які хоче захопити ця зелена наволоч, ці неуки і мародери, яким Україна нічого не значить. Для них головне тільки гроші, багатства, особисте збагачення. Але це їх справа. Наша справа не дати їм завершити той надзвичайно зловісний злочин, я ще раз підкреслюю, від якого буде залежати бути чи не бути Україні, української держави. Ми цього не допустимо. Тому ще раз дякую всім, хто зібрався, і будемо боротися, скільки буде потрібно. Але я глибоко переконаний, що перемога буде за нами. Слава Україні!